Стосовно цінностей, стосовно взагалі підтримки Європи. Багато говорили про те, що Європа, світ, ми вже з вами про це говорили, підтримують, підтримують те, що сьогодні відбувається в Україні, з точки зору, що це є пряма агресія, засуджують. Ви бачите о, ситуацію, яка є в Сполучених Штатах, неодноразово візити найвищих посадовців щодо України теж говорять про те, що Сполучені Штати Америки ніколи не визнали і не визнають тих дій, які здійснила Росія на сході країни і, власне, щодо анексії Криму. Знову ж таки, будучи в Сполучених Штатах минулого року по програмі обміну, я мав можливість напряму спілкуватися з сенаторами, з представниками, з депутатами Палати представників щодо подій в Україні. І, власне, вже тоді, коли мова йшла про початок цих революційних подій, багато, багато хто говорив, що вони ніколи не підуть на те, щоб визнати те, що відбувалося в Україні, але і на пряму конфронтацію, на жаль, сьогодні Сполучені Штати не готові, не дивлячись на те, що вони підтримують Україну. Також треба відмітити, що події, які розгорталися навколо НАТО, свідчать знову ж таки про те, що в самій Європі є дві точки зору на політику і, власне, на події, які відбуваються в Україні. Мова йде про розташування баз протиракетної оборони. Ви знаєте, якщо говорити, повертатись десь дві тисячі восьмий рік, початок другої каденції Барака Обами, то мова йшла про розташування цих баз в Польщі і в Чеській Республіці. Сьогодні є згода урядів Румунії і Польщі на розташування таких збройних баз. Однак політика Словацької Республіки, Чеської Республіки і Угорщини, дві з яких є безпосередньо нашими сусідами, зовсім є протилежною. І ми з вами про це говорили, що, на жаль, риторика найвищих посадових осіб на рівні президентів, прем'єр-міністрів, на жаль, говорить про те, що економічні інтереси держав, певні зацік... фінансові зацікавленості найвищих, можливо, навіть десь і посадових осіб, не дають можливість на повністю реалізувати цю ідею. Однак є інша точка зору щодо Вишеградської четвірки. На що я звертав увагу, що з першого січня почне діяти бойова група тактична країн Вишеграду, і це надасть пряму можливість координувати зусилля цієї групи на кордонах з Україною і, власне, структурних бойових груп Північно-Атлантичного альянсу.
Тобто ми, можливо, виходимо на певний новий рівень співпраці. І тому, якщо, знову ж таки, коротко говорити, ну, які можливі шляхи, да, от ви задавали запитання, які можливі шляхи розв'язання, то тобто є напрацювання, є певні е, доробки, є певні е, програми, які відкриті сьогодні є для України. І якраз приклад країн Вишеграду – це дуже добрий приклад для співпраці. Тому що е, чому, скажіть, будь ласка, ми не можемо взяти на озброєння приклад Вишеграду і створити е, на кшталт регіонального об'єднання? Ну, були спроби, пригадуєте, ГУАМ. Ми говорили про таку організацію, як Грузія, Україна, Азербайджан, Молдова. Чому не можна об'єднати зусилля для того, щоб це було платформом, фундаментом, я не знаю, там, назвіть його, як, як ви вважаєте, сходинкою до вступу в Північно-Атлантичний альянс і Європейське співтовариство? Дивіться, питання етнічних груп, національної приналежності, мовне питання, питання спільної культурної спадщини, воно завжди буде підніматися. І воно таке, як козирна карта в колоді, яка може в той чи інший момент поставити, бути кинутою на стіл і сказати, от, давайте зараз подивимося на реакцію тої чи іншої частини суспільства. Але мені хочеться все-таки звернути вашу увагу на те, що така ситуація, можливо, не тільки в Закарпатті. Давайте звернемося до тієї ж Словаччини, до тієї ж Румунії, де компактно проживають угорські меншини. Угорщина до сих пор не може, до сих пір не може е, пробачити Тріанон. Да? Все-таки це те, що, е, пригадую, коли була промова Йожефа Антала інаугураційна у дев'яносто першому році, він казав, що він є прем'єр-міністром не десяти мільйонів угорців населення, а п'ятнадцяти мільйонів, які проживають ще за межами етнічних територій. І закон про статус – це те, що за, захищає угорців на будь-якій території, де вони не знаходилися, і в Індії, і в Латинській Америці, і в Північній Америці, і так далі. Тому ці питання, вони актуальні не тільки для Закарпаття.